Чому Росія не допустила місію ООН на лівобережну частину Херсонщини для допомоги місцевому населенню? Як жителі окупованого регіону рятуються від наслідків затоплення? Що відомо про гуманітарну ситуацію в Олешках і Голій Пристані? Чи можуть міжнародні організації вплинути на Росію у питанні війни з Україною? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія і досі не надала Організації Об'єднаних Націй доступу до окупованих районів Херсонщини, які постраждали внаслідок руйнування греблі Каховської ГЕС. Про це вісімнадцятого червня повідомила прес-служба ООН із посиланням на заяву гуманітарної координаторки організації в Україні Деніз Браун. За її словами, російський уряд поки що відхилив звернення ООН щодо доступу до лівобережної частини Херсонщини, але організація продовжить працювати над його отриманням. Браун закликала російську владу діяти згідно зі своїми зобов'язаннями, відповідно до міжнародного гуманітарного права. Вона також зазначила, що ООН продовжуватиме робити все, що може, аби дістатися до всіх людей, у тому числі тих, які потерпають внаслідок нещодавнього руйнування греблі, яким терміново потрібна життєво необхідна допомога, де б вони не перебували. вісімнадцятого червня Де Ес Ен Ес України повідомили, що на півдні внаслідок руйнування Каховської гідроелектростанції залишається підтопленим сорок один населений пункт, шість на території Херсонщини, яка контролюється владою України, і сімнадцять на окупованій території. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін дев'ятнадцятого червня в ефірі телемарафону розповів, що на звільненій частині регіону через підтоплення загинули п'ятнадцять людей, двадцять поранені. Зниклими безвісти вважаються тридцять одна людина, з них двоє – це діти. Ситуація на лівому березі, за словами Прокудіна, критична. Люди опинилися у водяній пастці, каже очільник обласної адміністрації.
Росія намагається приховати факт масової загибелі мирних людей. Тіла загиблих місцевих жителів вивозять, лікарів не допускають до огляду, аби вони не могли встановити справжнього факту смерті. Також багато загиблих людей залишається під завалами власних будинків. І це тільки в Олешках, а на лівому березі ще затоплені сімнадцять населених пунктів. Тобто масштаби цієї катастрофи страшно оцінити.
Видання Reuters вісімнадцятого червня повідомило, що в окупованому місті Гола Пристань почали знаходити тіла місцевих жителів, загиблих внаслідок затоплення. Коли вода почала спадати, комунальники і волонтери вирушили забирати тіла жертв.
Станом на двадцяте червня рівень води у затоплених частинах Голої пристані становив від п'ятдесяти сантиметрів. Про це повідомила міська військова адміністрація у своєму телеграм-каналі. За даними міської адміністрації, залишаються підтопленими більшість будинків у селах Кардашинка та Кохани. На вулицях затоплених частин громади так і залишаються трупи тварин та домашньої худоби, які загинули внаслідок руйнування Каховської ГЕС. В окупованих Олешках та деяких населених пунктах цієї громади вода відступила. Про це дев'ятнадцятого червня в ефірі «Апостроф Т Б» повідомив міський голова Євген Рищук. Він розповів, що напередодні російське Ем Ен Ес почало збирати тіла людей із затоплених будинків. За словами Рищука, багато людей залишилися без документів, а відновити можна лише російські паспорти.
Люди, які втратили житло, їх, їх кудись треба переселяти, це однозначно, тому що людям десь необхідно жити. По тій інформації, що заходить, людей вивозять в Скадовський район, туди пансіонати, село Лазурне, вона була інформація, також люди самі дехто від'їжджає там до родичів туди далі, де, де сухо в ті села, населені пункти. Комусь дають, предлагають виїздити до Росії, але є велика ще проблема – це документи. Дуже багато людей втратили документи і на житло, і свої документи, це по-перше. По-друге, зараз цинічно окупаційна влада ставить умову. Немає російського паспорта, ми з вами далі не розмовляємо. Тобто людей зараз всіх заганяють на е, таку насильну паспортизацію.
Призначений Росією голова так званого уряду окупованої частини Херсонської області Андрій Алєксєєнко вісімнадцятого червня у своєму телеграм-каналі повідомив, що кількість загиблих від затоплення регіону становить тридцять п'ять осіб. Політолог із Херсона Дементій Білий розповів новинам Приазов'я, що зі слів жителів Олешок та їхніх родичів ситуація у місті трагічна. Багато людей загинули у перші дні після знищення Каховської ГЕС.
Ми повинні розуміти, що в Олешках в більшості, в більшості залишилися мало, маломобільні люди. Тобто всі, хто міг виїхати, молоді, активні, які бажали якихось змін, або навіть хто боявся цих постійних обстрілів і бойових дій, які тривають вже багато місяців, вони виїхали за межі Олешок. Залишаються в більшості свої люди похилого віку, мало, мало, маломобільні, хворі. І е, коли почалася, почався потоп, це для, для них була справжня трагедія. Багато розповідають про те, що люди не могли навіть вилізти на свої дахи, і вони, вони гинули. Оце, оце те, що ми можемо дивитися в повідомленнях жителів Олешек та їхніх родичів.
Політолог також розповів, що за його інформацією представники російських окупаційних сил проводять обходи будинків в Олешках і вимагають, аби власники цих будинків писали кількість загиблих там людей на кожному паркані. Вони ставляться до місцевих жителів як до ворогів, вважає політолог.
Вони всі їх на, на, називають ждунами, тобто люди, які чекають українську владу, чекають на українське визволення. Більшість з них не відмовляються від отримання російських паспортів. Тому для, для російських окупантів жителі Олешек та Лівобережжя, взагалі всього Лівобережжя, це є ворожий, ворожий елемент. І вони ставляться до, до них як до от, рабів, до тих, кого просто треба там рахувати, не треба їх визволяти. Знаєте, в перші ж дні повідомляли, що російські окупанти відмовлялися від здійснення евакуаційних заходів. Вони навіть забороняли, забороняли евакуацію, яку намагалися організувати місцеві волонтери, не випускали людей, оголосили про карантин.
Дементій Білий додав, що на лівобережній Херсонщині у перші дні затоплення окупаційна адміністрація не проводила евакуацію населення, але пізніше почала організовувати обмежені евакуаційні заходи і допускати туди волонтерів. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Жителька Олешок, яка живе на підконтрольній Україні території, розповіла нам, як її родичі виїхали з міста після затоплення. Імені ми не називаємо з міркувань безпеки.
Через Крим, через Росію, Латвію вони виїжджали і на Польщу. Це залишило все затоплено, нічого немає. У нас два будинка, наш з чоловіком і батьків, то все затоплено. Все дуже швидко було. Ми живемо возле річки, і вода дуже-дуже швидко прибувала. І в останні минути вони вилазили вже на горище і сиділи, ждали на горище. Ми дзвонили і в М Ч С, куди ми тільки не дзвонили. Їх ніхто не мог забрати. М Ч С русский казав: да, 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 ми заберемо. По итогу в полдесятого ночі їх забрали сусіди, коли вже вода доходила до криші.
Багато людей, будинки яких затопило, залишаються в Олешках, каже жителька.
Да, дуже багато. У нас дуже багато знайомих виїхало, врятувалися. У мене там до сих пор бабушка сидить, дедушка, ну то есть у нас багато родичів, які ще дома не повністю затопило, то у нас сидять там. Зараз уже трошки полегче, тому що возять продукти з Крима. Перві дні, звісно, було жутко, тому що ніхто нічого не підвозив, харчі всі потопилися, і було дуже тяжко. Тут підвозять, но ціни сумасшедші, допустим, мої дід з бабою, вони пенсіонери, вони не можуть собі дозволити купити ці лікарства, тому що ціни попадимали дуже, дуже.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чому Росія не допускає місію ООН на окуповану лівобережну Херсонщину.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що відомо про наслідки затоплення у місті Олешки.
Люди можуть сподіватися там тільки на своїх сусідів, бо окупанти продовжують ігнорувати заклики про допомогу. Вони продовжують це просто фільмувати для своїх пропагандистських каналів, коли вони щось роблять, і вони роблять одну годину, це і стосується відкачки води, і допомоги з евакуації, допомоги з надсиланням якихось, якихось продуктів, і їдуть е, собі е, і нічого такого важливого не роблять. Що стосується людей, які, можливо, там загинули, так дійсно, можливо, дуже великі е, ж, кількість жертв, кількість загиблих з лікарні, е, поки що це там по голій, по Олешкам там от, от близько одинадцяти, стільки ж при, приблизно і по Голій пристані. По Олешкам е, ситуація з затопленням, там вони знаходяться в низині, і тут без, без допомоги рятувальників не обійтись. На тому ж самому острові, де ми зараз займаємося ліквідацією наслідків, там нанесло майже пів метра. І логічно розуміння того, що там на тому березі приблизно така ж ситуація, тому що на тому ж рівні знаходяться Олешки. Щодо тіл, то окупанти ігнорують заклики людей про те, що треба і пройтись по, по домівках, і розбирати завали, бо під завалами можуть бути багато людей. Їм це не цікаво. Всі тіла, які вони знаходять, вони пакують у чорні міш-, мішки і вивозять в невідомому напрямку, кажуть, що вони везуть їх на людей, ну, тіла людей на Каланчак, але ніхто не може порахувати саме скільки е, людей, які родичі привозять до лікарні, ну, вже тіла людей, своїх е, родичів загиблих, привозять до лікарні, вони ставлять е, будь-який діагноз смерті, причину смерті, але не утоплення, для того, щоб е, не фіксувались жертви саме їх теракту, е, щоб, як завжди, сховати е, свої злочини.
Також речник обласної адміністрації розповів про ситуацію у Голій пристані.
Немає ні світла, ні води, Звичайно, також і немає і мобільного зв'язку, тому що все ж це світло. Окупанти не поспішають відновити щось, цим, це їм не цікаво. В будинки, які полишили люди, які евакуювалися, вода відійшла, окупанти назад селяться. Тобто, в принципі, нічого нового, а що вони продовжують красти, вивозити награбоване з цих будинків. Тобто, в принципі, вони ведуть себе як завжди.
Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв зазначив, що Росія не допускає представників ООН на лівобережну частину Херсонщини, оскільки розуміє, що це територія гуманітарної та техногенної катастрофи.
Це територія, де було скоєно екоцид, причому скоєно руками Російської Федерації, російських солдат, які підірвали Каховську ГЕС. Давайте згадаємо, що Сальдо та гауляйтер, по суті, Херсонщини зі сторони росіян, казав, що ніхто не запитував евакуацію в перші дні, хоча на той момент уже казали про тисячі і тисячі людей, яких рятували саме українці, навіть з окупованої території. Тобто Росія просто розуміє, що вона робить. І коли там кажуть, що в Росії неправильна картинка світу, що вони не бачать того, що, що дійсно відбувається, що хтось з росіян робить і розуміє всю картину, а інші не розуміють. Насправді нам не треба брехати собі. Росіяни чудово розуміють, що відбувається, чому це відбувається і хто насправді в цьому винен. Просто для них це норма, для них це окей, для них це частина їх життя і їх перемоги.
ООН – це організація, що непридатна для вирішення проблем у сучасному світі, вважає експерт, оскільки вона не має ані засобів впливу, ані повноважень.
Чому ООН нічого не робить? Тому що воно не може нічого зробити. <laughs> Треба просто розуміти, що ООН на даному етапі як організація не має жодного потенціалу впливати на цю ситуацію. На жаль, ми маємо констатувати, що ООН не має спроможностей, не має потенціалу взагалі в даній війні, та й в принципі в сучасній системі міжнародних відносин, хоч якось змінити ситуацію на краще. Справа в тому, що це не тому, що ООНівці такі погані і вони не вміють нічого робити. Просто сама структура ООН, яка формувалася в кінці Другої світової війни, в сорок четвертому — сорок п'ятому роках, вона фактично формувалася в той момент, коли весь світ був об'єднаний однією метою і одним розумінням того, що і як е, треба робити з цим світом. На той момент ООН якраз складалося, і це, до речі, внесено в її статут, складалося з країн, які перемогли Гітлера, які перемогли фашистську Італію та імперіалістичну Японію. Тоді всі чітко розуміли, що ну, не може бути якихось відступів від продемократичної моделі світобудови, не може бути жодних відступів від того, щоб разом працювати заради досягнення спільної мети.
В ООН, так само як і в інших організаціях гуманітарного характеру, є два шляхи – або саморозпуститися, або реформуватися, каже Олександр Краєв.
Ну як може нормально працювати щось, що було створено в сорок четвертому році, і ми будемо вважати, що воно вирішить проблеми дві тисячі двадцять третього року? Ну це просто нонсенс. ООН має реформуватися, ООН має займатися тими питаннями, де воно є ефективним. Бо треба віддати належне, ООН в багатьох питаннях було ефективним. ООН скоротило кількість світових голодаючих на вісімдесят відсотків. По суті, саме діяльність ООН допомогла зупинити пандемію поліомієліту і майже знищити цю хворобу. Саме ООН допомогла підняти рівень загальної світової грамотності майже на тридцять відсотків. Тобто ООН, займаючись економічними, гуманітарними і соціальними питаннями, було вкрай ефективним. Але коли справа стосується безпеки, коли справа стосується а, політичних питань і поглядів держав на власні національні інтереси, в цей момент якраз ООН завжди показував свою максимальну неефективність.
Миротворчі місії, які запроваджувала ООН, аби вирішити військові конфлікти, здебільшого були також неефективними, розповідає експерт.
Якщо ми подивимось на те, який конфлікт військовий за свою історію ООН змогли успішно вирішити. Або миротворцями, або як організація. Ну, хіба що конфлікт в Східному Тиморі, коли дійсно введення миротворців зупинило насилля і потім дозволило взяти певний час на транзитний період, коли формувалася нова влада. Але е, миротворчих місій були десятки, з залученням сотень тисяч спеціалістів і десятків мільярдів доларів фінансування, яка з них кінець кінцем принесла повноцінний результат? Фактично жодна. Тому насправді я дійсно стою на тій стороні, що ООН має переглянути свої повноваження, ООН має переглянути свою сферу інтересів, і в майбутньому, в тій новій системі безпеки, яку ми будемо формувати після української перемоги, а ця нова система точно буде з'являтися, тому що після кожної великої кризи, після кожної великої війни формується нова система міжнародних відносин і система міжнародної безпеки.
Виключення Росії зі складу ООН також не вирішить проблему результативності цієї організації, вважає Олександр Краєв.
Насправді в них нема пункту в статуті, в них нема пункту в правилах процедури, яке регулює питання виключення держави. Тобто держави виключно можуть самі виходити з ООН. Але при цьому в статуті є дуже цікавий пункт, який каже, що будь-які питання, чітко не прописані в даному статуті, вирішуються голосуванням Генеральної асамблеї. Тобто, по суті, по букві закону ми не можемо виключати Росію, але по духу закону, по духу цього статуту ми можемо це зробити.
І тому, насправді, це абсолютно нормальний шлях. Але чи змінить це інституційні, структурні проблеми з ООН, я дуже сумніваюся.
Жодна міжнародна організація зараз не може вплинути на Росію у питанні війни з Україною, додав експерт.
На Росію може впливати тільки сила, крапка. Нам просто треба розуміти, що міжнародна організація як формат цієї системи міжнародних відносин, як формат, інструмент того, як впливати на ту чи іншу ситуацію, це винайдення, по суті, повоєнного часу, яке було закріплене після Холодної війни, після дев'яносто першого року. Бо тоді була віра в те, що міжнародне право дійсно може стати еталоном того, як робляться справи. Що міжнародне право, незважаючи на наявність конфліктів і криз, воно стане тим, що буде курувати відносини між великими державами. Як ми бачимо, Росії ця система не підходила, вона, ну, скажімо так, ще з дві тисячі сьомого року вона це говорила відкрито, просто всі боялися це чути, ну, після виступу Путіна на Мюнхенській конференції безпековій. І тому, насправді, те, що стосується міжнародного права, міжнародних організацій, на Росію ніякого впливу мати не може. Лише силовий фактор, лише залякування, лише шантаж.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.